І всім привіт, з вами я Даніо, і ми будемо проходити Майнкрафт по ось цій книгі по Майнкрафту. Ну, будемо починати. День перший. Перше, що треба, це добути землі і побудувати стовп. Якщо вам сподобається це відео, то я зроблю продовження по другій книзі в Незер. Так, друге, треба добути дерево. 20 штук. Руками. Ця книга трохи нелогічна, але нічого. Але нагадую, якщо набереться багато переглядів і лайків, може колись вийде друга частина, і я собі куплю другу книгу і вийде друга частина. Так, добув два дерева, переробляю все в доски, роблю палки. Думаю, 4 штуки хватить. І верстак. Тільки тут дуже нелогічне рішення. Потрібно зробити всі дерев'яні інструменти. А хоч мені б хватило просто кам'яної кірки піти, але ну, я буду робити все, як там кажуть. Так хочеться піти овечку прибити і отримати собі шерсть, але не можна. Або добути какао-боби. Ну, перша частина десь на дві розтягнеться відео. Ой, на два відео. Так, тепер добуваю камінь. Я не розумію, що не можна було перше зробити кірку, а потім добути камінь. Але хай вже добуваємо 20 камню. І робимо тепер кам'яні інструменти. Ой. Я дуже вдячний. Ой, дуже вдячний тим людям, які подарили мені цю книжку. Так, тепер треба добути знову 20 дерева, але вже кам'яними інструментами. Нелогічніше було просто піти собі зробити ліжко, щоб якщо ніч почалась, я не сидів. Але, думаю, встигну так. Тепер треба піти кам'яним мечом добути м'ясо. Так. Ой, топором вдарив, ну нічого. Так, тепер сюди. І якщо ви ще досі дивитесь це відео, надіюсь, ви дивитесь, то чим далі, тим цікавіше. Далі буде дуже цікаво. Я коли переглядав це відео, бо я озвучую, а перед тим ще знімав. Я коли переглядав, мені на початку було не дуже цікаво, а потім стало прям цікаво. Так. Коника не буду трогати, з нього м'ясо падає. І я буду деякі сторінки книжки не по порядку брати, бо тут це трохи. Бо, наприклад, город робити, я не зможу його робити без. А хоча я не знаю, потім побачу. Тепер до наступного завдання добуду шерсті, щоб зробити собі ліжко. Так, перша, друга.
Так, тепер треба знайти ще третю. І якщо на цьому відео набереться 10 лайків, обов'язково вийде друга частина, але цієї самої книжки, не наступної, бо наступної я ще не маю. Так, ну все, три шерсті маю. Коровку ще приб'ю. Та куди? Ай, во все. Я голоду просто не маю, бігати не можу. Так. Ставлю сюди верстак. Крафчу ліжко і пічку. На жаль, я не можу в цьому виживанні користуватися такими плавильнями і коптильнями, бо це буде трошки нечесно. Так. Говорять плавити інструменти дерев'яні, так і зробимо. Так, почекаємо, хоч одне м'яско пережариться, поїм і піду виконувати наступне завдання. Ой, ну як, наступний етап. Так, зараз їм. І йду добувати вугілля не в шахті, а в пагорбі. Ой, на жаль, в шахту мені поки що спускатися не можна. А я б з радістю спустився. Тут якраз шахта, але не можна. Ну, що поробиш? Було б смішно, якби я заспавнився там біля корабля якогось зламаного, або біля селища, і мені туди не можна було піти. Якщо я буду зустрічати там якусь структуру, то я, напевно, буду читати про неї вам. Але сумніваюся, що я хоч щось знайду. Надіюсь, що знайду джунглівий храм. Бо і ми ж в джунглях якраз добули поки що все вугілля. І саме головне, в книжці писало здобувати все вугілля, яке бачиш. Ну тут і прийдеться. Ой, вибачте, буду мати дуже багато вугілля. Надіюсь, я вже хоч колись перестану запинатися і говорити всякий бред. Так. Тепер чекати і чекати. Так, все. Зараз буду виконувати наступний етап. Найду місце для будинку десь біля цього стовпа з землі і буду будувати будинок. Напевно, якщо вам буде це подобатись і я получу книжки, то десь все розтягнеться на 3, ой, на 4 відео. Так, зараз йду побудую землянку, але землянка має бути в такій букві Г. Щоб, не знаю на що, але я думаю, щоб монстри не могли зайти. Книжка ця у мене, чесно, вже давно. Надіюсь, вам це цікаво.
Вона давно мені подарили, не знаю, чи говорити. Ну, напевно, не буду. Може, в наступному відео скажу, але поки що не буду. Може, ті дві людини не хочуть, щоб я говорив. Ну, дуже їм дякую. Я думаю, вони точно дивляться це відео. Дуже вам дякую. Так. Надіюсь, вам ще сподобається відео всім, хто дивиться це відео. Так, ще треба буде зробити таке класне прев'ю, щоб точно всі заходили. Так, міняю тут на дерево. Ех, ну, напевно, вже днем закінчу. Ну, коротше, пофіг, зараз буду робити. Так, переставлю. Так, як на картинці. Отак, отак. І якщо я час від часу буду стояти і нічого не робити, то не дивуйтеся, в книжці шукаю сторінки, які треба. Ну, все. Всім спокійної ночі. Другий день. Так, все. Тепер що? Тепер треба скрафтити на другий день в книжці оці предмети, які висвітлились на екрані. Звичайно, там ще було два предмета. Миска, але я не буду. І шалкер. А як що? Ну, чесно, там вообще логіки нема. Другий день, і там показувало заміну сундуку шалки. А як по думці Моджангу в другий день получити шалкер? Просто новачку, як і перший раз. Він, напевно, навіть не знає, як получити то. Але ні, це, звичайно, корисна порада, але як новачку, який перший раз у Майнкрафті, він по цій книзі, як йому зрозуміти, де взяти це все? Ну, це все одно дуже хороша книга. Дуже багато корисного я дізнався. Трохи застаріла, але це наоборот якийсь навіть вайб створює. Тепер люки роблю. Ось, і отак. І човен. Куда ж це Ну, отак, типа, щоб було красиво. Не знаю, що тут. Ні, ну вроді би красиво. Так, тільки не розумію, що іменно в землянці. Ну, десь до кінця виживання цього. Якщо я його взагалі закінчу, буду в землянці. Бо там показали, значить буду. Відео вийде на 24 хвилини. Це після монтажу. До монтажу зайняла зйомка 54 хвилини і 24 секунди. Знімав я, звичайно, це не за раз. Я десь там 3 відео зняв, потім їх з'єднав, тому що я ще відходив там. Тепер іду в шахту добувати залізо, щоб зробити інструмент. Ні, перше треба зробити, в інструкції показує, що треба зробити відро, двері, але ми зробимо відро. Бо желізні двері мені не дуже треба так. Ідемо в цю шахту нарешті. Так, ось мої факели. Шкода, що в простому Майнкрафті не можна брати факели в другу руку, щоб вони світились. Ну, на Java може й можна брати, а от на Bedrock брати не можна. Але і не там, і не там воно не світить, тільки з модами. Так. Ну, битва скелетів. Так, добуваю все вугілля. І біжу собі далі. Щоб головне, щоб менше не попали. Так, сюди факел. Так. Так. Що ж тут нічого немає. Так, сюди піду. Так, вугілля. Треба добувати обов'язково. Ой. Трошки забагато добув, бо я задивився в книгу. Так, книгу я перед тим, як зняти це відео, я, звичайно, коли мені подарили, я прочитав її за... Мені подарили дві книги. Одна про Redstone, інша та, про яке це відео. Я прочитав дві ці книги за 3 вечора і один ранок. В кожній книгі, зараз точно скажу, скільки сторінок, в кожній книгі було по 95 сторінок. Дві книги дуже класні. Якщо вам сподобається це відео, навіть може колись знімлю відео про книгу про Redstone, попробую ці Redstone механізми, відео там, чи працюють ці механізми на Bedrock. І якщо ви думаєте, що дурачок, ну як, та, типа, ну як дурачок. Якщо ви думаєте, що Bedrock гірша, я чесно не знаю. Bedrock і Java дуже відрізняються. І я, звичайно, можу їх знімати як і на Bedrock, так і на Java. Але на Bedrock я можу більш можливостей, бо на Java я максимум можу запустити версію 1.10, а на... Ой, на Java. А на Bedrock версію я можу навіть саму нову запустити.
Але зараз я на 1.20.10 чи 81, чесно, не пам'ятаю навіть. Вроді би 1.20.81. Так, ще я почав часто шорти знімати, я думаю, ви бачили. Так, все переплавилось, роблю відро. Чому я почав знімати шорти, давайте розкажу. Тому що шорти легше робити. Вони швидкі, вони набирають багато переглядів. І цікаво, ой, цікаво, чи я після цього відео, як я його вишлю, в мене набереться 400 підписників чи ні? Бо мені ще так трошки до 400 підписників. Так. Ех, я цей канал, напевно, не буду закидувати. Навіть якщо закину і захочу знову знімати, я, напевно, вернусь на цей, а не на інший. Але постараюсь не закидувати. Але якщо я прям, мені буде вже так лень знімати, я вже не буду хотіти. Але буде таке відчуття, що я ще вернуся. Так, я буду знімати тоді дуже рідко довгі відео і шорти деколи. Так, і я іду зараз. Треба дещо знайти, зараз побачити. І ще м'яско добуду. Раз коровка і два коровка. Так. О, ось. Я буду робити гарбузну ферму. Ой, це, ой, кавунну ферму. Бо гарбузів немає. Так, скоро буде ніч. Тому зараз крафчу десь забор і піду спати. Ой. Спати ще поки що не можна. Значить, забор скрафчу. В цій книзі, на жаль, немає як будувати портал. Ну, я знаю, але це вже буде тоді, я не по книзі буду все робити. Так, третій день. Так, все, це вже третій день. І я думаю, в наступній книзі, там, яка книга вже про Незер, там, думаю, портали є. Я, чесно, перше думав, що в цій буде як попасти в Незер, але нема. Тому десь, якщо я буду ще знімати про другу книгу, ну тоді вже в Незер, тоді вже попаду. Якщо я не помиляюсь, в другій книгі там і про Незер, і про Енд. Ну тоді, напевно, якщо буду продовжувати, зроблю про Незер одне відео і про Енд. Так.
Роблю доски. Надіюсь, я за оце відео або Стоп, я знаю, я наступне відео, якщо це відео набере багато переглядів і лайків, або хоча б просто переглядів, я зроблю наступне відео про цю саму книгу, продовжу, бо я її ще, думаю, за це відео не закінчу. Я зроблю про відео там, де я подорожую, бо там якраз одна зі сторінок про подорожі. І зроблю якраз відео, може, тоді якраз знайду джунглевий данж. Так, ферма. Так, де? Ось земля. Отак. Сапка. Ось, ось, ось. Ага, я забув, як саджати. Вроді би воно в центрі має. Стоп, чи ні? Ні, вроді би. А, ось. Ну, хай вже буде так. Може, поміняю якось. Я ще маю закінчити дуже багато про город. Я ще не закінчив. Я пропустив сторінку з фермерством, там, де буде, типа, саджати різне, сторінку з випічкою. Я маю хоч зробити щось, або печиво, або тортик. Ще я маю. Не за це відео, може за наступне, а може за це. Більше шансів, що за наступне. І маю зробити ще город. Там, де я точно маю пшеницю висадити, щоб зробити завдання з випічкою. Ну, розберемося з цим пізніше. Так. Ну, тепер, напевно, біжу знов в шахту. Так, тільки куди? Що тут, що тут? Поїм, щоб бігти можна. І відхилю ще заодно. Так. Ой, я подумав, що це вже шахта або каньйон, а це нічого. Так, ну, біжу. О, там капець великі такі дерева. Так. О, пандочки, але треба йти далі і пропускати панд. Так, ну. Я деякий час побігав, пошукав, знайшов шахту. В шахті вообще нічого не знайшов. Тільки мобів знайшов. Так, іди сюди, бо я прийшов з тої сторони. Так.
Ага. Кірка майже зламалась, але я майже нею не користувався, ну бо вона ще була зламана. Я знайшов тільки один діамант. Знаєте що? Я його не зміг добути. Оце єдина шкода. Тому я сказав тільки один діамант, бо я його навіть не зміг добути. О, лазурит. Ну, хоч щось. Так. Та ну. 17 штучок, нормально. Зараз крафчу собі нове кайло кам'яне. Ой, і так палки роблю. Так. Оп. Оп. І одне кайло. Так, забираю. Так. Я вийшов з шахти, я ж там побув трохи. І зараз побачите, що я накопав. Лазуриту я так більше й не знайшов. Діамант. О, папуга. Хорошенька. Діамантів я теж більше не знайшов. Я зато добув 62 вугілля і 46 заліза. Це дуже добре. Так, все. Ну, чекаю, поки воно плавиться. Через деякий час вернусь. Так, все доплавилось. Так, скоро десь ніч буде. Тепер треба зробити і наступний пункт — залізну броню для захисту. І інструменти. Так, ще роблю собі взуття, щит, меч, отой сокиру. Ну і ножниці там треба. Але це вже в іншому пункті. Я з одної сторінки на іншу, ще на іншу. Просто собі зробив з одної сторінки, зробив з іншої сторінки. Так, тепер це сюди. Більш-менш посортував свій інвентар. Желізну лопату не роблю, бо поки що ще не треба. Так, що тепер? Ага. Поки що ще не знаю. Ну, навіть не знаю. А, вже ніч. Ну добре, я спати. Всім на добраніч. Четвертий день. Підпишись. Так, ми прокинулись. Тепер треба украсити нашу хату. Так багато заліза нема, щоб забор зробити. Тому зробимо кришу, так сказати. А забор вже в іншому разі, в іншому випадку зробимо. Ну, коротше, думаю, ви поняли. Так, а зараз поки що зробимо гарнішу хату. Буду робити старатися приблизно, як там все робити.
Бо це ж проходжу Майнкрафт по книзі. Та ну нафіг. Як я не люблю цих кріперів. Все спортили. А, і розкажу цікавий факт про кріпера. Думаю, це навіть не факт. Ну, він наносить 50 єдиниць урону. Це багато. Дуже багато. Так. Ай, забудовується все. Ну, вроде би нормально. Так, тепер забор. Ой, який забор? Кам'яні на ступеньки, чи як я забув, як вони на українській. Якщо хтось ще дивився до цього моменту, як будуть ступеньки по-українськи. Сходинки згадав. Так. Де ще? Ну, навіть не знаю. Коротше, зробимо двойні двері. Хороший план. Так. Отак, лопата тепер. Ще отут поміняємо на дерево. Надіюсь, мені хватить. Мені не хватить. Ой, ну. Ну, поставлю тут, значить, з камню. Так, ага. А другий. Я ж їх переплавив першого чи другого дня, я забув. Ой. Так. Дерева вообще не. А, ні, во є 8 штучок. Має хватити. Так. Все, зараз зробимо нашу супер круту хату. Так. Отак що робимо. І з цієї сторони так само. Тепер треба зробити півблоки. Так. Раз. Ну, думаю, 36 штучок хватить. Так, ось забираю. Так, тепер залазити треба сюди. Ставлю так, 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 так. Ну, десь 25-50% пункту побудувати базу готові. Так, сюди, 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 сюди. Ой, тут зараз землю. Ой, викинув. Та ну. Так, самі з дверей і сюди. Так, на цьому я вже буду закінчувати. Не забудьте ставити лайк, підписуйтесь і чекайте нових відео. Продовження може бути. Підпишись і постав лайк.